На початку повномасштабного вторгнення Путін намагався налякати українців різноманітними словами із префіксом «де». Денацифікація та демілітаризація як цілі ес ве о, очевидно, провалені, а от інше слово із префіксом «де» завдяки окупантам, навпаки, процвітає в Україні.
Благодарные потомки посносили на Украине памятники Ленину. Это у них декоммунизация называется. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Як не дивно, але декомунізація справді отримала друге дихання після минулорічного вторгнення. Злочини окупантів спонукали українців відкинути дискусії мирного часу і позбутися радянських та імперських символів, перейменування вулиць, знесення пам'ятників, видалення ворожої символіки з меморіалів тепер відбувається блискавично швидко і без зайвих розмов. На відміну від Росії, в Україні ностальгія за совком планомірно зникала, а підступна атака Кремля лише утвердила думку, що так зване спільне історичне минуле нічого крім брехні, смерті і злиднів у майбутньому принести не може. Однак процеси декомунізації та деросійзації України ще далекі від завершення. Не менш важливо розібратися з переліком наших свят, адже за кожним святковим днем має бути певний сенс. Ми повинні розуміти його значення. Навряд чи свідома людина буде святкувати будь-що, тільки тому, що є можливість отримати додаткову порцію позитивних емоцій.
Ну, не пил, не пил я. Хотя повод есть. День взятия Бастилии пустую прошел.
Більшість людей сприймає свято як радісну подію, яка вносить різноманіття у наше повсякденне життя і дає можливість відпочити і повеселитися. Але ж кожне свято має і світоглядний сенс, і виконує певну символічну функцію у нашій культурі, є тим, що нас об'єднує. Особливо це стосується державних та національних свят, які сприяють збереженню культурної пам'яті і формують національну ідентичність. На другому році незламного опору агресії неонацистській Росії, яка прийшла в Україну під червоними прапорами та з риторикою часів Другої світової, українцям вже варто нарешті розібратися, чому у календарі державних свят є поряд День пам'яті та примирення восьмого травня та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні дев'ятого травня. Обидві дати пов'язані з однією подією – капітуляцією нацистської Німеччини. Варто б визначитись, згадуючи у травні про завершення Другої світової війни в Європі, ми святкуємо чи вшановуємо жертв війни.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Да. Показую.
І що, водка, да?
А що ж?
Напевне, що знайдуться прихильники різних точок зору, але, вочевидь, прийшов час вирішити цю суперечність. Ще складніше з гендерним міжнародним жіночим днем восьмим березня. Загальновідоме свято весни, краси і жіночності є в державі вихідним днем, що символізує його особливу значущість. У чому ж унікальність дня, коли українські чоловіки обов'язково кажуть жінкам приємні слова та дарують квіти і подарунки? І чому жінки не роблять те ж саме у Міжнародний чоловічий день дев'ятнадцятого листопада, який до того ж звичайний робочий день? Справа у тому, що поширена у пострадянських країнах традиція відзначати День весни, жіночності та краси не має нічого спільного з історією свята та початковим змістом. Жіночий рух проти дискримінації виник ще у дев'ятнадцятому столітті в Західній Європі та С Ш А. На той момент у більшості держав жінки були позбавлені значної частини цивільних прав, не могли голосувати і бути обраними на виборах, та отримували значно меншу платню, ніж чоловіки, попри те, що часто виконували фізично тяжку роботу. За однією з версій, свято пов'язане із маршем порожніх каструль, який відбувся восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Нью-Йорку. Жінки, що працювали на текстильних фабриках, протестували проти поганих умов праці та низьких зарплат. Під час маршу вони били в ті самі каструлі, вимагаючи десятигодинний робочий день замість шістнадцятигодинного, рівну з чоловіками зарплату і виборче право. Щоправда, є й інша, скандальна версія. Не виключено, що насправді протестували не текстильниці, а повії, які вимагали виплатити зарплату матросам, бо тим нічим було розраховуватися за послуги. Як би там не було, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році вперше у С Ш А відзначили Національний день жінки, ініційований Соціалістичною партією Америки. Наступного року німецька комуністка Клара Цеткін на другій міжнародній соціалістичній жіночій конференції у Копенгагені запропонувала щороку за зразком Міжнародного дня праці відзначати День жінок, присвячений передусім боротьбі за здобуття жінками виборчих прав. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в Австро-Угорщині, Данії, Німеччині й Швейцарії вперше відбувся Міжнародний жіночий день. До Російської імперії це свято потрапило через подругу Цеткін, полум'яну революціонерку Олександру Колонтай, яка пізніше стала найвідомішою в радянській Росії теоретикинею жіночого питання. Теорії Колонтай поширювались у тому числі і на сексуальні відносини. Саме вона придумала поняття «крилатий ерос», тобто статеві стосунки за наявності душевних емоцій, і безкрилий ерос – виключно тілесне задоволення. Колонтай вважала, що на період революції більш доцільним є безкрилий ерос, бо еротичні бажання треба було задовольняти навіть революціонерам, але ніякі душевні переживання не повинні відволікати їх від будівництва комунізму.
На думку Колонтай, крилатий ерос хоч і був вищим проявом кохання та міжстатевих стосунків, але все ж поступався любов'ю обов'язком до колективу, що цілком відповідало пролетарській ідеології. Радянське восьме березня вихолощене жіноче свято без сенсу – заслуга саме Олександри Колонтай. У перші післяреволюційні роки цей день набув особливого значення у С Р С Р, оскільки був пов'язаний з ідеєю нової радянської жінки. Більшовики культивували образ бойового товариша. На агітаційних плакатах з'являлися жінки-трактористки, колгоспниці, будівельниці комунізму. Формально його відзначали як Міжнародний день боротьби жінок за свої права, але фактично це була важлива складова агітаційно-пропагандистської роботи. На початку двадцятих святкування проводили жінвідділи при парткомах, але з початком індустріалізації роль організаторів святкувань поступово заступила місцева влада. Відтак подія втратила статус масового свята та феміністичне забарвлення. Поступово дата восьме березня стала звітною. Саме до цього числа приурочували відкриття дитячих майданчиків та садків, нагородження ударниць, конференції тощо. Свято більше не було справою жінвідділів, воно перебувало в руках міських, районних та сільських рад. В Радянському Союзі результатом боротьби за права жінок було те, що жінки освоїли багато промислових і будівельних професій, успішно почали працювати на колгоспних полях і в тваринництві. І вже згодом жінки стануть нібито ініціаторами так званого стаханівського руху. Марія і Євдокія Виноградови – дві ткалі-рекордсменки, Паша Ангеліна – бригадир тракторної бригади, Зінаїда Троїцька – перша жінка-машиніст в С Р С Р, яка організувала першу в історії залізниці жіночу паровозну бригаду. Однак згодом ідеалізований образ жінок-трудівниць у Радянському Союзі почав змінюватися. Вже у часи Другої світової на плакатах з'являлися жінки, жертви німецької агресії, які потребували захисту та вимагали помститися за них. Після війни образ радянської жінки у пропаганді став більш багатоплановим. Керівництво держави намагалося відновити як економічні, так і демографічні втрати, тому пропагувало образ матері та берегині домашнього вогнища. За часів Сталіна та Хрущова Міжнародний жіночий день був робочим. Вихідним в С Р С Р восьме березня оголосили аж у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за радянської ініціативи свято отримало статус Міжнародного дня. З роками Міжнародний жіночий день все більше трансформувався у звичайне свято. Його сенс змінювався, тож згодом він став тим восьмим березням, яке ми знаємо сьогодні, не політичним і сімейно-побутовим святом весни, краси та жіночності.
Отже, що ми відпочиваємо восьмого березня? День боротьби за права жінок? Тоді до чого тут весна, краса і жіночність? Чи може не політичне, сімейно-побутове свято? Тоді який стосунок воно має до боротьби за права жінок і міжнародний мир? Між іншим, є у світі й інші жіночі свята: День матері, Міжнародний день дівчат, Міжнародний день усунення насильства проти жінок. Але чомусь ці дні в Україні робочі, а не вихідні, так само, як і Міжнародний день чоловіків.